І так, всім привіт, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити G T A Vice City. А, нічка, якраз саме те для вбивств. Ну що, ми домовились з Ленсом, що зустрінемось тут. Ну що, для вбивства Діаса. Давайте почнемо. Одна з самих найцікавіших місій, на мій розсуд. А от і Ленс.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
Ось нам Ленс подарив ось такі пушечки непогані.
Like,
Yeah, I like.
Хоч якась від нього польза, користь. Так. Ось сидить Діас. Дивиться на монітори. І ось ми пробігаємо. І так, е, є е, два варіанти
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
don't worry, Tommy.
проходження. Це через лабіринт і ось так, як я буду проходити.
I'll cover you.
Я виберу другий путь. Е, так. Краще цим оружием буду. Та fuck.
This way.
Заглядувати, е, заглядувати треба у кожній дирочки. Да. О, Ленса вже ранили, ого. Ого, ніфіга собі. Ленс декілька навіть людей убив. Тільки його ранили ніфігово. Ха. Да.
Diaz must be inside.
Хе. Зараз подивимось.
І так, у нас є два варіанти. Либо піти ось цим ходом, тобто знизу, або ж піти зверху.
Hey, Tommy, can my room have a view of the bay?
<clears throat> Як тут треба бути пиль- пильним, тому що охранників тут доволі таки багато. І зверху, і знизу. Так що потрібно бути обережненьким. Ось і Діас сам, лічно.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, I'm gonna kill you real soon.
Свиня одна. Жердяй один.
You murdering bastard!
Ай, fuck. Fuck, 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 fuck. Прямо в голову. Дивимось відеоролик.
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it!
This is for my brother!
Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mister Diaz.
Саме цікаво, хто перший вистрілив. Хм. Ну що? Будинок Діаса тепер принадлежить нам. Так. І ми получаємо доволі таки непогані бабки, скажімо так. Так, ну що, місія виконана. Всім дякую за перегляд. Я думаю, що наступні місії ми будемо тут виконувати, в будинку вже теперішнього Томі Версеті, особняк Версеті. Ну що, так, послухаємо телефонну розмову.
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists. Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya? See you later.
Кент Пол дзвонив, предлагав нам прийти там в один клуб. Ладно, пізніше зайдемо. Так, ну що, всім дякую за перегляд. З вами був я OTTOOTTI. Ставте лайки, коментуйте, оцінюйте мої відео. Всім удачі і пока, чао!